УКРАЇНСЬКА НАРОДНА КАЗКА Дві жаби. Підтримуйте канал українських казок. Підписуйтесь та ставте лайк. В лісі біля ставка жила-була велика жаба. Хороша, працьовита жаба. Завжди була весела, бадьора, ніколи не лінувалась і любила мандрувати. Повечеряє, бува, комарами і вночі виходить на прогулянку. Одного разу зустріла вона іншу жабу. Привітались і пострибали вдвох по лісовій дорозі. Стрибали й стрибали, аж дістались до хати лісника. А там, біля хати, пивниця. З відчинених дверей тягне вологістю та холодком і смачно пахне грибами. Жаби без вагання спустились по сходинках і опинились у пивниці.
Ква, ква, дуже приємне мешкання.
Разом заквакали жаби. На радощах вони почали високо підстрибувати. Стрибали, стрибали, аж поки опинились у глечику із сметаною. Не счулися, коли й вскочили.
Ква, ква, от лихо. Треба нам швидше вибратись звідси, бо втопимось.
Кажуть обидві жаби. Та як же їм вибратись, коли глечик високий, до війниці жаби лапами не дістануть, щоб ухопитись, і вискочити не можуть, нема об що опертись. Сметана рідка, а лапи вгрузають. Почали вони плавати, тріпотатися, лапами сметану бити. Але що з того? З глечика ніяк не вилізуть. Вже й стомились. Одна жаба й каже.
Ой, з цього глечика нам ніколи, ніколи не вилізти. То чого мені даремно побиватися та сили втрачати? Ква. Краще відразу втоплюсь.
Не лінуйся,
Говорить друга жаба.
може, пощастить і урятуватися. Плавай, не здавайся, борсайся дужче.
Не послухала ледача жаба такої ради, не захотіла змагатись і потонула. А працьовита жаба все не втрачає надії.
Сором буде,
Думає жаба.
коли я піддався отак просто, без боротьби. Ні, змагатимусь до кінця, доки мені сили вистачить.
Плаває вона, дряпає стінки глечика, намагається вчепитись, та глечик слизький, лапи сковзаються. Стомилася вона до краю, а рятунку не знаходить.
Ні, ні, таки не піддамся. Я ще не мертва. Ква, ква, ще не прийшов мені час на дно спускатися. Мушу втриматися на поверхні. Хто знає, може, таки діждуся порятунку.
Так підбадьорює себе жаба. Борсається, вже зовсім знесилена, вже лапами дригає помалу-помалу.
Ех, невже тут і смерть моя?
Думає жаба.
Ні, ні, ще змагатимусь, я ще зможу.
Та куди там їй змагатись? Вже захлинається, ледве ворушить затерплими лапками. Дриг, дриг, дриг. А таки дригає потроху. Коли що це? Під нею щось стало тверде. Уперлася жаба лапками. Тверде. Сіла на щось тверде, ніби земля під нею, а не сметана. Сталось якесь диво. Посиділа жаба, відпочила, розглянулася. Нема сметани. Вона сидить на грудці масла. Тепер жабці легко вдалося вискочити із глечика. Вискочила вона стрімголов, виповзла з пивниці та й подалась щаслива додому в ліс, до свого ставочку. Там вона, відпочиваючи під широким листком, думала і дивилась на зорі.
То я сама лапами масло з сметани збила. Я молодець. Бач, добре, що не полінувалася. Змагалася, боролася і врятувала сама себе. Важко мені було, та я не втрачала надії. А та ледача жаба марно загинула. Ех.